День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину диван займає 1 метр 4 сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. Така ж декоративна накладка йде по низу дивану. До комплекту дивану входить три великі подушки. В одній із билиць дивану є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Інша бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. В бильці є бар. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, знизу підіймаємо трішки посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 60 сантиметрів на 1 метр 94 сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!